Вам необхідно перевірити прес-форму або надрукувати кінцевий виріб та запустити його серійне виробництво? Не можете знайти деталь в магазинах? Для промислового 3D-друку за технологією Multi Jet Fusion це не проблема. Все просто. Завантажте 3D-модель на нашому сайті, а ми надрукуємо виріб на інноваційній лінії HP Multi Jet Fusion та надішлемо його службою доставки. Виготовляємо деталі будь-якої геометрії та складності. Створимо прототип, щоб ви перевірили дизайн та провели контрольну збірку. Надрукуємо функціональні вироби та запустимо для вас серійне виробництво. Multi Jet Fusion – це не лише альтернатива малосерійному литтю, а й важливий етап перед ним. З нами можна перевірити майстер-модель та спати спокійно на етапі лиття. Multi Jet Fusion дає змогу перевірити ваш продукт ще до його серійного виробництва. Єдине обмеження – це габарити області друку, але навіть його можна обійти, якщо друкувати більшу деталь частинами. Зробіть 3D-модель та перевірте точність друку з технологією Multi Jet Fusion. Ми використовуємо три матеріали: поліамід, поліуретан та поліпропілен. Вони міцні, здатні витримувати високі температури та безпечні для навколишнього середовища. Жодних матеріалів підтримки, шарів після друку та інших артефактів, притаманних побутовим технологіям друку. Друк складається із п'яти етапів. Перший етап – завантажуємо матеріал для друку в камеру побудови. Другий етап – встановлюємо камеру із порошком у принтер. Третій етап – друкуємо виріб. Четвертий етап – очищуємо готові вироби від порошку. П'ятий етап – фарбуємо вироби та готуємо до відправлення. Випередіть конкурентів. 3D-друк від infomir допоможе реалізувати будь-яку ідею за лічені дні.